Єдиний у Європі плетений мотоцикл створили у Львові. До колекціонера Остапа Бойка якось привезли напівпрогнилий Мінськ, який випускали у Радянському Союзі ще у 50-х-60-х роках як копію німецького мотоцикла.
Його вже не було куди діти, тому що його вже знайшли на металобрухті. Це по ньому зараз вже не видно, але принаймні видно, що двигун теж тут пошкоджений. І це вже фактично, чому цей мотоцикл перейшов в такий ранг в'язаного, тому що він вже не підлягав жодній нормальній реставрації.
Познайомився колекціонер із майстринею Боженою Городницькою і разом вигадали, як порятувати техніку новим дизайном. Одягнули у плетиво.
Такий подібний мотоцикл ще є один десь в Штатах. І такого масштабу роботи в нас більше ніде ніхто не робив. І це мені було просто цікаво спробувати, як воно.
Як воно працювати з такою технікою, відчула на собі, коли кожну деталь окремо обплітала протягом місяця-двох. Колір підбирала якнайближчий до автентичного. Потрощений мотор вирішили не прикрашати. Він дав ім'я мотоциклу «Розбите серце». Над ювелірно плетеним мотоциклом майстрині довелося добряче попітніти.
Це теж було не найлегше. Кришку треба було теж робити по формі, власне, тому ми робили гачком, але воно вийшло як своєрідне серце. От, важко було з рамою, бо вона дуже така там заплутана, і це реально і був печворк. Це в'язалося два рядочки, прошивалося, в'язалося знову два рядочки, знову прошивалося. Оці всі деталічки. Ось. Ну і тут видно поєднання, от, це вже гачок, а це спиці. І воно дуже гармонійно і красиво виглядає.
В Остапа Бойка плетений мотоцикл – один із 40 залізних коней його колекції.
А отут мої оті решта вже коні-вівці, які підуть на реставрацію, або які вже є реставровані.
Має мотоцикли, мопеди і моторолери.
Хороший, знайшов такий тут, каже, він мені подобається тому
Колекціонер вирішив оплести ще кілька своїх експонатів, яких уже неможливо врятувати в інший спосіб.
Вам ще раз.